Продукт Internal Chats for Creatio дає можливість комунікувати між співробітниками компанії чи користувачами порталу всередині системи. Це спрощує та робить більш комфортним роботу в Creatio, адже забезпечує спілкування без використання зовнішніх месенджерів. Користувачам не потрібно йти в інший додаток з CRM, щоб комусь написати чи запитати щось по роботі, адже всі необхідні функції тепер знаходяться в одному робочому місці. Інтерфейс є дуже зручним та зрозумілим, адже зроблений як user-friendly продукт з усіма вимогами UX. Тому навіть без документації чи опису можна розібратись та зрозуміти, як все працює, та почати користуватись за лічені хвилини. Існує кілька варіантів використання даного функціоналу. Перше – це особисті повідомлення. Ви можете спілкуватись з будь-яким користувачем системи чи порталу в приватних повідомленнях, які є доступні тільки вам двом. Можна писати як просто текстові повідомлення, так і відправляти файли чи зображення за допомогою зручного інтерфейсу чатів чи гарячих клавіш. Одним з ключових зручностей, що часто використовується, є можливість відправляти скріншоти без збереження їх локально. Крім особистих чатів, доступна також можливість створювати групові чати на кілька учасників. Можна додавати конкретних користувачів або ж групу, тоді до чату будуть додані всі учасники вибраної ролі. Кожен з користувачів зможе писати повідомлення в груповий чат та буде отримувати сповіщення при отриманні повідомлення від іншого учасника. Доступна можливість індивідуально для кожного назначити роль, яка буде визначати його права і можливості. Учасник може отримувати та писати повідомлення. Адміністратор може отримувати та писати, а також адмініструвати групу, тобто додавати чи видаляти інших учасників, міняти назву чи логотип групи та інше. І підписник може тільки отримувати повідомлення, відправляти нові – ні. Крім того, що можна окремо вести комунікації всередині системи, є можливість прив'язувати чати до записів різних розділів. Наприклад, прив'язати чат до контрагента та обговорювати в ньому деталі щодо клієнта, або ж прив'язати до звернення та вести комунікації, пов'язані з ним. Варіантів використання може бути безліч. Інформацію про чати запису розділу можна отримати з допомогою кнопки в DCM-панелі, або ж винести віджит чатів запису на сторінку редагування. Internal Chats for Creatio не залежить від сфери бізнесу чи налаштувань вашої системи, тому він буде актуальним та зручним для будь-кого. А більш детально ознайомитись з іншим функціоналом чатів можна, почавши використовувати даний продукт.